Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Інститут вивчення війни заявляє, Збройні сили України звільнили вже 16 квадратних кілометрів території навколо Бахмута. Рухаються з різних боків. З тими, хто штурмує ворогів і прокладає їм шлях артилерією, спілкувалася кореспондентка ТСН Наталія Нагорна. Вона на прямому зв'язку з нами. Наталочко, вітаю. То де є просування? Що можемо розказати вже просто зараз? Ну і наскільки важко дається цей шлях?
Вітаю, Алла. Ну просто зараз стоїмо і слухаємо, як наша артилерія десь вдалечині працює по ворогу. І цей звук насправді тут важливо чути, що ми все-таки намагаємося рухатися вперед. Звісно, це складно. Тобто це не контрнаступ, а це такі локальні штурми і прощупування, промацування позицій ворога. Вдалося просунутися, наскільки мені відомо, 30-й бригаді, які стоять в напрямку Соледара. Їм вдалося захопити важливу позицію. Це одна з висот і зі стратегічних об'єктів, там знаходиться міст. Але бійці весь час говорять, незважаючи на те, що вони постійно луплять по ворогу, і ви це можете бачити, але попри це рухатися вперед надзвичайно важко і складно.
Періодично пробуємо проломлювати противника на одному з напрямків. Дуже тяжко, є не дуже великий, але успіх. Складність в тому, що в противника не менше є засобів, великий людський ресурс. І вже за період навіть повномасштабного їхнього наступу, ну, вже є якась ешелонована оборона, яка дуже непогано побудована.
Мінімально в них іде переміщення, вони зараз стоять в обороні, вони не показують, скільки в них є особового складу, в них переміщення відбувається мінімальними групами. На момент штурмових дій з непонятних бліндажів і нір вилазить основна частина особового складу.
Ну і є просування і у 24-ї бригади імені короля Данила. В них це просування напрямку від Торецька і до Горлівки. Вдалося захопити одну з посадок, і це насправді теж важливий результат. Хоча б давати ворогу відчувати, що ініціатива в наших руках і рухаємося саме ми, бо бійці проводять активну артилерійську підготовку. І хоча відчувається, що у ворога снарядів, можливо, і більше, але нашим доводиться стріляти дуже влучно.
Та це їх не рятує, якщо чесно, тому що в них більше снарядів, але лупимо ми точніше, ніж вони.
А наскільки?
Вони витрачають велику кількість снарядів на те, щоб накрити якусь ціль, і то можуть там не попадати. А ми буквально, я кажу, якщо не з першого, то з другого, третього у нас вже цей розрив в ціль.
І в нас зараз знову повітряна тривога. Я вже не можу навіть порахувати, яка за день це повітряна тривога. Але далі я дуже хочу, щоб ви подивилися матеріали, які ми знімали разом з гуманітарною місією «На щиті», які займаються тим, що повертають тіла загиблих воїнів для того, аби вони були зниклими безвісті, а для того, аби кожна родина могла попрощатися зі своїм бійцем. Це достатньо небезпечна місія, складні пошукові операції. Але менше з тим, це те, що обов'язково потрібно робити на наших звільнених територіях. Як саме це відбувається, як шукають і як допомагають в цьому службові собаки, дивіться в нашому репортажі далі. Розвалля замість будинків і скошені ніби косою дерева. Озираючись навколо, легко уявити, які тут йшли потужні бої. Це дуже живописне місце. Його називають Шервудський ліс поблизу Святогорська. Раніше сюди приїжджали як на курорт, але зараз завдання тут – знайти вбитих українських бійців. Тут працює група гуманітарного проєкту «На щиті». Вони шукають і вивозять загиблих воїнів, і зробити це треба якнайшвидше.
Кожен день грає проти нас.
Це Андрій Чернявський, керівник пошукової групи. На цьому місці вони вже працювали 9 місяців тому, коли ще точилися бої.
Ми їх зібрали візуально тоді на той момент. Ми думали, що ми їх всіх зібрали, бо було 7 тіл. А зараз, як виявилося, що одного ще немає, то ми ж йдемо із пошуковими собаками шукати ще одного.
Семеро бійців потрапили у засідку в серпні. Побратими у пам'ять про них поставили хреста, але чоловіків досі не поховали.
І ми не могли зайти ще весною сюди, бо того, що дощі не давали.
Першими йдуть сапери, оглядаючи, немає чогось небезпечного, вибухового.
Ну, зараз перевіряємо дорогу, Каріна
Двом сьогоднішніх пошуківців раніше, на жаль, не пощастило. Вони підірвалися і були поранені, але сьогодні знову працюють.
Плюс. І вся дорога просякнута запахом оцим же ж мертвих тіл.
Цей запах чує Ханна. Їй 4 роки, і вона професіоналка. Півжиття шукає і живих людей під завалами, і як от цього разу загиблих. Їй жарко у кевларовій попоні, і ніхто не спрогнозує, чи вдасться знайти хоч щось.
Один із таких моментів, що висока трава і дуже, то, що позалишалось дуже багато вибухових пристроїв, розтяжок.
Розуміємо, що треба обережно бути навіть на таких ділянках, бо крок вправо, крок вліво.
Вже за кілька метрів пошуків Ханна дає першу позначку.
Ну, лягла.
А що означає, що вона лягла?
Вона щось чує.
Позначене місце розкопують. Але нічого не знаходять.
Карін, а можеш перепровірити? Де він, отут чи він в отвалі?
Тут, да? Може бути земля просякнута.
Російські злочинці перемішали тіла вбитих із землею.
Сама важка робота – це збирати рештки, тим більше, якщо по них їздили машини і потім грейдером пройшлись.
Лише на третьому місці, де зупинилася Ханна, перша знахідка. Це людська кістка?
Так, людська.
Людська.
Ця маленька кістка, знайдена на дорозі, насправді дає велику надію для родини воїна, аби поховати його достойно. А це вже рештки, які виявляють у траві на узбіччі.
От суглоб. Бачите? Суглоб. От пальці. От пальці. Бачите? От шматочки ще. Кістки. Ми їх не прив'язуємо до цього тіла ніяк.
Це може бути останки одного, можуть бути, ну, кількох чоловік.
Сергій з 81-ї бригади, шукають саме його побратимів, і він попри все сподівається, а раптом сьомий зниклий безвісті все ж в полоні.
Так. За моєї практики відсотків 50 безвісті зниклих стають в статус загиблих, а 50% це військовослужбовці, які ми знаходимо тоді в полоні і звільняємо їх.
Тепер знахідки чи не на кожному кроці. Андрію, я зрозуміла, що це?
Ну, це фрагмент черепа.
Вон ще кістку знайшов. На руку похоже.
Це воно на черевик лягло зараз? Це обломок черепа? На узбіччі вимило дощем речі одного із загиблих.
Знайшли хрестик, телефон, в телефоні знайшли жетон.
Це жетон вже ідентифікованого загиблого бійця. Ми не можемо назвати його ім'я, лише читаємо молитву на звороті жетона.
Боже Михаїле, переможцю демонів і бісів, випросив у Господа Вседержителя ласку, нехай він спасе, зцілить і збереже мене від всілякої хвороби і недуги, від смертоносної рани і від наглої смерті, сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
На одній лише дорозі в ліс за кілька годин Ханна вказала на десяток місць. Ханна сьогодні молодець, вона дуже гарно попрацювала. Зробила все для того, щоб хлопці повернулися додому. Да? Ти умнічка? Пошукова група складає все знайдене у білий мішок. Експедиція має повертатися. Але вже зібравшись, знаходять ще кістки та згорілий шолом. Все це поїде на експертизу ДНК, яка теж триватиме понад місяць. Жодної гарантії, що боєць, якого ми так шукали, після всіх цих зусиль все ж знайшовся. Але кожного дня ця та інші групи знову і знову рушають на місця боїв, шукають стихійне поховання, оглядають поля з квадрокоптерів, проходять десятки кілометрів лісами, щоб всі колись обов'язково повернулися додому. З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Вадим Орехва, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.